Стадіон «Авангард» в Ужгороді в ці дні приймав вітання з нагоди сімдесятиріччя. І саме тепер на ньому відбулися шістдесяті змагання на Кубок легкої атлетики «Дружба». На захід завітало чимало ветеранів. Вони добре пам'ятають минуле найстаріших легкоатлетичних баталій в Україні та свої виступи на них.
З сімдесятого року, коли вже то почалось, ну, був Петрович, Леонід Петрович Городний, він тим займався. І земля пухом Михайлович Степан Олександрович зав кафедри університету. От у мене лідери були, та й Голінка теж займався, Йосип Степанович.
З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року брав участь як учасник змагань на протязі шести років на любимій своїй дистанції тисяча п'ятсот метрів, яку зміг і вигравати.
А тепер тон задає молоде покоління. Дебютні виступи на Кубку «Дружба» запам'ятовуються.
Ну так, звичайно, це дистанція півтори тисячі метрів. Складна і при підготовці, і при бігу, але найважливіше не зажиматися, держати розслаблений корпус, добре працювати руками і працювати з кожним колом, <coughs> кожним колом скоріше.
Загалом у змаганнях виступили понад сто учасників дві тисячі шостого року народження і молодші на бігових дистанціях сто, двісті, чотириста, вісімсот, тисяча п'ятсот метрів, в естафеті мікс, стрибках у довжину і висоту.
У зв'язку з спочатку ковідом у двадцять першому році, потім в минулому році з початком війни ми ці змагання не проводили два, два роки. Цього року ми проводимо вже шістдесятий, шістдесятий раз змагання. Зараз присутні десять команд, сім з нашої області, Червоноград, Львівська область, Львів і Чернігів.
Із п'ятнадцяти золотих медалей та кубків шість поїхали до Мукачева, п'ять до Червонограда і по дві такі нагороди визмагали представники Чернігова та Ужгорода.